Овни, привіт! Вітаю вас знов на каналі Астроната. З вами я, ваш астролог Наталі, і сьогодні ми зберемо головні події місяця листопада для вас, дорогі овни. Листопад принесе для вас новини і взагалі теми, пов'язані з грошами, взаєморозрахунками і стабільністю. Але також ви переглядаєте цінності і свої плани цього місяця. Ретроградний Меркурій, Юпітер, Уран, вони будуть сповільняти темп, щоб ви змогли переосмислити, що насправді має для вас цінність і як керувати грошовими потоками з нової позиції сили. А повний і новий місяць, вони активують взагалі вашу фінансову вісь гороскопу, і це час для підбиття і підсумків, і закладання нових основ для добробуту. Нагадую, прогноз краще дивитись за знаком асцендента, і потім тільки по сонцю. Якщо ви знаєте, що у вас знак зодіака Овен, подивіться, де ваш асцендент, і подивіться ще прогноз за асцендентом. Тому що вони такі в загальних форматах, асцендентні прогнози, вони більш інформативніші. Якщо ви не знаєте свій асцендент, напишіть в коментарях свою дату, місяць, рік, час і місто народження. Я сама вам його складу, прорахую і відповім в коментарях. Всі, хто до мене звертається, всі отримують свої відповіді. І не забудьте поставити лайк, написати коментар, підписатися, якщо ви ще не підписані, щоб підтримати розвиток україномовного астрологічного контенту. До речі, в моєму телеграм-каналі вже є така подяка для вас за все, що ви для мене робите. Це безкоштовне відео, де я показую, як самостійно склати індивідуальний прогноз за методом Лунара. Ви дізнаєтесь, в якій саме сфері є головний фокус кожного місяця, кожного року. Ви самі зможете це визначати. На чому сфокусуватися? На фінансах, на стосунках, на роботі чи здоров'ї і навчитися планувати події місяця під себе. Тому посилання залишу під цим відео, приходьте, буду вам рада. А тепер давайте поговоримо про головні події листопада для вас, дорогі овни. Починається листопад з напружених енергій. 4 листопада Марс переходить в Стрільця і робить напружений аспект до Урану. Це такі дві вибухові енергії, торкають ваш 9 і 3 сектор. Марс – це управитель вашого знаку. Він входить у вогняного Стрільця і одразу стикається з такою от напругою, з Ураном. Це день високої напруги, такий наелектризований день, коли може щось дуже раптово змінюватися, неочікувано. Різкі новини, непередбачувані ситуації в поїздках, суперечки через документи можуть бути, онлайн-активність може бути в плюсі в цьому, або навчання якесь, або сварки на цьому тлі.
Що ще може бути? Технічні збої, поломки авто чи електроніки. Будьте уважні з електрикою в цей день. Не поспішайте реагувати імпульсивно, краще відкладіть важливі рішення саме 4 листопада і стримуйте емоції у спілкуванні. Ви можете щось сказати те, про що потім будете жалкувати. Краще використовувати цей день для оновлення, для того, щоб оновлювати свої ідеї, розказувати про свої ідеї і починати втілювати їх в життя. Але в цілому Марс на весь місяць до 16 грудня буде перебувати в вашому дев'ятому секторі. Це говорить про те, що дуже багато енергії у вас зосереджена саме на темі подорожей, навчання, можливо, за кордоном щось пов'язане з справами з іноземцями і так далі. Тому ось на це ви можете фокусуватися і робити свої справи. 5 листопада повня в Тельці у вашому другому секторі. Повня, вона підсвічує ваші фінанси, стабільність, цінності. І це момент, коли ви отримуєте чітке розуміння, що працює для вас, що приносить дохід, а від чого варто відмовитись. Можливо, буде виплата якась може бути, завершення проєкту якогось фінансового чи прийняття фінансового рішення. В цей день краще робити ревізію доходів, витрат, сконцентруватися на матеріальних результатах, тому що повня, вона завершує, тобто дає вам ясність, дає вам результати. Ви можете просто банально отримати прибуток також на цьому, якщо ви щось робили дуже активно напередодні. Приємний бонус можете отримати від старої якоїсь фінансової історії. 7 листопада Венера переходить з Скорпіона в ваш восьмий дім. Венера, вона заглиблює вас у тему спільних фінансів. Це може бути як з чоловіком, так і з партнером по бізнесу, борги, кредити, податки, взагалі тема довіри, вона стає в фокусі. Тут, оскільки це Венера, вона гармонійна сама по собі енергія, планета, і вона поліпшує ці всі ситуації. Це час, коли приходить підтримка від інших або вирішуються складні фінансові питання. Приходять гроші через партнерство, через інвестиції, пасивний дохід ви отримуєте. Ведіть чесні фінансові домовленості в цей день, уникайте боргів, які для вас є енергетично виснажливими. Якщо потрібна допомога, сміливо звертайтесь за нею. Всесвіт зараз відкритий для того, щоб ви попросили. 8 листопада починає ретроградити Уран у вашому другому секторі, і він буде ретроградити до весни 26-го року. Це повертаються якісь старі фінансові історії, джерела доходу, Незакриті питання якісь з клієнтами чи партнерствами, чи борги. Може бути ідея, яка взагалі раніше не працювала, а ось зараз ця ідея отримує другий шанс. Тому цей період, він такий тривалий до весни. Я вам рекомендую, перш за все, подивитися відео, яке вже є на каналі про Уран, тому що це вибухова така енергія оновлень. Ми маємо бути підготовленими до цього аспекту, тим паче, що вас торкає сферу фінансів. І передивіться для вашого знаку, що це означає. І взагалі не бійтеся переглядати свою фінансову стратегію в цей період. Вчіться заробляти інакше, впроваджуйте онлайн, впроваджуйте творчість, нові формати, аїшки, все, що стосується автоматизації вашого процесу. Пам'ятайте, Уран, він вимагає свободи, це не прив'язуйтесь до одного джерела доходу. Період з 10 по 30 листопада починає ретроградити старий добрий ретроградний Меркурій. І він торкає ваш 9 і 8 сектор. Меркурій знов хоче повернути вас до тем, пов'язаних з навчанням, з переоформленням документів, до якоїсь подорожі, до спільних фінансів. І це чудовий період для того, щоб аналізувати, переглядати стратегії в цих питаннях. Не підписуйте, головне, важливі контракти без перевірки деталей в цей період. Повертайтесь до старих курсів, знань або відкладених якихось навчань, які ви зараз ось якраз час зробити. Нас якби сповільняють в цьому місяці в певних сферах для того, щоб ми тут доробили, щоб потім вже піти і реалізовувати свій потенціал. Уникайте поспішних рішень у справах, що стосуються податків чи кредитів. 12 листопада з'єднання Марса і Меркурія в вашому 9 секторі. Меркурій вже ретроградний, з'єднується з Марсом. І тут ви отримуєте ясність у питаннях планів на майбутнє, навчання, бізнесу, подорожей чи великого якогось проєкту. І це момент формуються нові якісь філософські дії. Ви записуйте ці ідеї, вони стануть вже в січні 26-го року основою для ваших нових проєктів. Ви визначаєте в цей період розвиток чогось нового і масштабного. Добре починати взагалі навчальні, просвітницькі якісь проекти. 12 листопада ретроградний Юпітер, вже третя планета ретроградить, наша улюблена планета Юпітер, починає ретроградити в вашому четвертому секторі і буде до 10 березня ось цей період ретроградити. І що це Це, по-перше, повертає можливість вирішити якісь питання по нерухомості, по місцю проживання, по сімейним якимось питанням. І може відновитися зв'язок із родиною, або повернутися додому, або що ви відкладали в цій темі. Або притормажується ось тут, якби для того, щоб ми щось зробили. Можливо, ви планували там зробити перестановку чи ремонт, і ось зараз вам кажуть, давайте починаємо. Тож, така порада: завершіть незакінчені справи, пов'язані з житлом, перш за все. Приділіть увагу у родинним стосунках в цей день, в цей період. Не поспішайте з куплею нерухомості, краще плануйте просто. Ну і якщо взагалі тема нерухомості, вона дуже класно, її бачимо в індивідуальних прогнозах. Що робити, купляти, не купляти, переїжджати, не переїжджати – це просто супер тема, яку ми дуже класно бачимо астрологи. Тому, якщо вам потрібна і актуальна ця тема, звертайтесь. 20 листопада друга напружена точка місяця, це у нас напружений Меркурій ретроградний і Уран. Ваш торкає другий і восьмий дім. Це фінансова ось. Тут можуть бути несподівані фінансові новини, зміна умов, технічні збої у платежах або партнерських домовленостях. Тут можна втратити гроші на цьому аспекті. Тому не робіть великих покупок, не давайте гроші в борг в цей день, стежте за документами, рахунками, онлайн-переказами. Якщо щось руйнується в цей день, це сигнал оновити систему, по-новому на це дивитися. 20 листопада також новий місяць у Скорпіоні, в вашому восьмому секторі. Новий місяць – це початок нового, а восьмий сектор – фінансовий сектор. Фінансовий цикл у вас починається, дорогі овни. Тут ви можете брати кредити, отримувати виплати, страхові якісь виплати, спільний бюджет у вас тут формується новий, і може з'явитися новий взагалі партнер, спонсор або джерело фінансування. Тож довіряйте процесу, зміни йдуть на користь вам, і не бійтеся обговорювати ваші фінансові питання відкрито. Взагалі плануйте щось, що може принести вам гроші в цей день. Саме в цей день тільки плануємо, а далі починається цикл грошей. У вас їх буде багато, якщо класно скористатися цією енергією. 21 листопада Меркурій з'єднується з Ліліт у вашому восьмому секторі. Найпідступніший аспект місяця, я називаю його так. День, коли слова можуть ранити. Будьте уважні до фінансових домовленостей, можливі спокуси, маніпуляції з боку інших людей на фінансовому тлі. Тому краще тримати взагалі всі фінанси під контролем, не піддаватися на провокації чи тиск. Тому ось тут цей день ми просто маємо пережити. 25 листопада гармонійний аспект з'єднання Венери і Меркурія в вашому восьмому секторі вже 25 листопада. Потерпіть просто 25-го вже все починається класно в ваших фінансах. Це може бути примирення, вигідна умова, гармонізація у фінансових справах, взагалі прибутки. Тут гроші починають примножуватись. Це день, коли можна знайти компроміс, отримати подарунок, бонус, зробити класну інвестицію саме в цей день. Це гарний час для переговорів на фінансову тему, відновлення довіри у стосунках або у фінансовій співпраці. Тому використовуємо цей день на собі на користь. 30 листопада Венера буде переходити в Стрільця, ваш дев'ятий сектор. І це чудовий аспект для розвитку, для навчання, для реклами, або кому подорожі дуже актуальні, то ви їдьте в подорож, нові знайомства. Взагалі фінанси можуть прийти через співпрацю, через освітню співпрацю, через освітню діяльність або міжнародні зв'язки. Тож, діліться своїм досвідом, своїми знаннями, це стане взагалі джерелом вашого доходу, тому спробуйте передати свої знання. Розширюйте горизонти, Всесвіт підтримує будь-які ваші амбіції. Це може бути просто подорожі, а може бути навчання, яке змінить взагалі ваш світогляд. Тож, давайте підсумуємо листопад, дорогі овни, для вас. Листопад – це місяць переоцінки фінансів, перш за все, так, нових можливостей і розширення світогляду. Ви можете змінити джерело доходу, формат сам заробітки або роботи, або просто філософію життя. І саме це відкриє вам шлях для того, щоб бути більш свободними і більш заможніми. Фокус місяця, як ви вже зрозуміли, на фінансах, на стабільності, на партнерських відносинах, на розширенні, на стратегічних якихось рішеннях, на тому, щоб масштабуватися. Так? Обов'язково переходьте в телеграм-канал і перегляньте відеопрактикум безкоштовний по прогнозуванню на місяць за методом Лунар, щоб ви самі розуміли, про що ваш особистий фокус на будь-який місяць будь-якого року. Посилання залишу під цим відео на мій телеграм-канал. Ну, а з вами була ваша астроната. До зустрічі у наступних прогнозах і нехай Всесвіт відкриває перед вами найсміливіші горизонти. Побачимось в наступних прогнозах.